That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Добрий день.
Добрий день.
Я перепрошую, а хто водій даного транспортного засобу?
Я водій транспортного.
Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь, очень приятно, царь.
А ви можете постанову, будь ласка, на цю людину скласти?
Не можу.
Чого?
Ну того.
Наприклад?
Готово.
Дивіться, ви ж стоїте прямо на виїзді, ну, прямо на перехресті. Це так вам можна, да?
Можеш скласти на
І що на вас скласти?
Скласти постанову, що ти скажеш? Поїхали.
Яку скаргу? То ви стаття 18 пункт 2, ви що, бездієте, пане поліцейський?
Да.
Мы стояли просто.
Получил путевку? На матери.
Со скольки вы стояли, скажите просто? Давно ли?
А чого це, да? То це ж ви ж поліція нова, ви ж маєте бути прикладом. Дядьки, ей! Дядьки, почекайте. Та вони ж цикуни, бачите, всі. Ей! У вас яйця є? Є яйця, ні?
Не доставай там.
Як нормальний мужик прийняти своє покарання і все. Ні, немає яєць. Ну.
Fuck the police, fuck the police, fuck 'em. Fuck the police, fuck the police, fuck 'em. Fuck the police, fuck the police, fuck 'em. Fuck the police.